Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. По поводу культиватора. Сейчас ось я так придумав зробити подпору, таку планочку, щоб виставити кольца относительно труби. Це тут буде в мене все, це воно вертикально зараз поставив отак. Це виходить в мене 9 колець. На трубі буде отаких 7 штук. Оце вже 3 я зробив. Внизу ще одне осталося зробити. Воно де метка. Ось так. Ну, я повичисляв все. Вроде з геометрією все в порядку. Приварюю прутики на 18. Каждый прутик практически 17,5-18 мм. Так, натягнув нитку. Ось отак. От первої. Це в мене там перва з рискою. Ну, зараз погано може видно, там перва з рискою. Всі остальні кольця теж помічені, ось рисочки є. І всі отак встановлені. Це так, сюди ось. Ну, соответственно, і внизу так само. Пальчики розпорні на 18. Допустим, я тут розмітив. Получается, я поставив так плюсик, мінус, там дальше плюсик. Це якби мінус. Одним словом, розпорка іде одне кольцо йде напротив нитки, друге розпорки сміщені на ширину прутів в катка. Ну, грубо говоря, на цій тут зверху ось отак напротив нитки. Тут сміщено. Следующее напротив нитки. Отак. Следующее це буде сміщене напротив нитки сюди в сторону. Так, зробив я таку. Довго я думав, вигадував, як його зробити. Ну, виходить, що в мене отаку правілочку я зробив з фанерки. Це довго мучився, три рази або чотири рази по ходу дійства переробляв. Одним словом, зараз я ось оцей прутик приварю, він отак вставляється. Я ось <clears throat> знизу напильничок підставляю, бо цей прутик, скажу так, на 8 десь. Кажу на 8, оце десь на 8, 9, ну це на 18. Якраз ось серцевина лягає по центру. Так, підпора. Зараз я підіпру. Отак він стає. Отак він встановлюється. Ну, напротив оськи встановлю. Понятно, що тут не в міліметр розмір. Ну, стараюсь так більш-менш нормально, щоб було.
Так, отак. Ну, понятно, якщо дивитися на цей прут, він десь по центру лягає по кольцові, ось отут. І трошки виглядає знизу. Ну, це ж не то, що там якийсь агрегат сумасшедший, це, звісно, чересчур, ви знаєте, заморачуюся з ним. Так, зараз отут внизу в мене такі стоять магніти. Зазор, не зазор, а висоту теж корректирую. Корректирую я простейшим способом. Ось беру рулеточку отак і міряю до колечка. До колечка, ну, скажу так, тут 32 мм. Потім на цій стороні, ось тут скільки 30, ровно 30. І на третій стороні тут виходить десь 30, тоже десь 31, даже 32, наверное, виходить більше всього. Ну, дело в тому, що кольця ж понятно, що не всі такі ідеально симетричні, щоб товщина, де отут десь 10 є, з другої сторони може 9 бути. Ну, я думаю, що такий варіант буде совершенно подходящий по моєму варіанту. Зараз я прихватю оцей прутик. Я вже ці прихватив, бо думаю, треба зняти, бо потім не буде як показати, як я його все це ізготовлював. Так, на даний момент я ось зняв його. Зараз я знизу прихватю пару по точках на полуавтоматом. Потім, не знаю, буду варювати чи електродами, чи полуавтоматом, буду дивитися. Що в мене заключається оце, що я зробив матричку. Я і так назву. Вона отака. Коли на цю сторону подивитися, тут ось є розріз ось з двох половинок. З двох половинок. Ось одна половинка. Отак. Тут розчитав. Понятно, що розчитав. І тут. Коли надіваю на трубу, тут уже в мене помічені отверстия. Тут все в замок входить. Ось два болтика, два шурупика на цій стороні скручується і на цій. Все, і виставляється самі оці прутики, саме верхнє кольцо. Ну, зараз я надіну на оцю часть, ось сюди, без кольця, і покажу, як воно все це виглядає.
Установив я свою матричну шайбу ось нагору. Зараз зніму зверху кольцо і положу сюди. Так, виставляю я относительно середнього, не по вертикалі, то що труба може бути або вліво, або вправо наклонена, вона якби не вертикальна, ну якийсь то наклон може є. А так вообще-то все виставляю. Молоточком, якщо що, стукаю або сюди, або по дощечки, щоб підняти, опустити, три магніта стоїть уголка. Ну, я виравнюю по отношению до середнього кольца. Якщо зараз отак подивитися, зараз так навскидочку, це виходить тут 29, тут 29,0, на цій стороні 29 і десь 2, або навіть 1, разниця 2 мм. На цій стороні 29,0 практически. І тут 29,0. Так, оце такого плану. Зараз знімаю кольцо, ложу сюди. І шума не буде. І я буду приварювати не отак, як оця приварена, а буду приварювати, одним словом, щоб пальчики стояли сюди. Не отак пальчик буде стояти на нитку, а тут зараз я його так підніму, проверну, підніму вгору і проверну трошки. Провернув я цю подставочку. Це в мене якби первоначально ставлю на нульову точку. Ну, це я для себе так і називаю нульова точка оця. А це щоб зі сміщенням на один сегмент проварки. Одна йде проти нитки, кажу, друга сміщена. Оцей прутик. Потім проти нитки, слідуща сміщена. Так само і нагору буде йти. Це якби проти нитки, оця буде сміщена на один прутик, той, що буде приварюватися вертикально. Так, ну це, пожалуй, все, бо це діло не медленне, <laughs> точніше не медленне, не бистре. Кожний прутик приходиться виміряти. Ну, практично всі по 18 і 0, 17,5 мм. Так, оце воно таке в мене виходить. Ще мені, зараз я кольцо сюди нагору положу. Приварю, і ще в мене останеться внизу одне. Ну і вверху вместе з цим це виходить 4 штуки. 3 я зробив.
Отак, три зроблені. І ще 4 осталось. Ну, це ще на пару часиків роботи. У мене щось воно швидко ніколи нічого не виходить. Ну, не знаю чого, ну так воно в мене виходить. Да, тут ось я їх коли зварив, я їх всі промітив і стараюсь, щоб всі один проти одного, сюди лиски, це де приварюється, буде прутик. Так, ну, понятно, що це не оконцовка роботи по поводу катка. Продовження буде. Скажу так, це, як би там не пам'ятаю, яка, скажу, може, третя часть по каткові. Ну, буде ще. То що, ну, зараз за бистро я не можу його зробити. Так, ну що вийде, понятно, що, то обов'язково буду показувати. Ну, на цьому все, пожалуй. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.